Головним конкурентом галереї Лафаєт у створенні різдвяної казки за склом є, звичайно, відомий парижський універмаг Printemps. Вони розташовані дуже поруч, тому люди мають такий спеціальний ритуал ввечері йти і роздивлятися вітрини і кожного персонажа за вікном. І цього року Printemps, вони придумали таку концепцію, як Різдво в Нью-Йорку. І якщо у Лафаєт головні персонажі – це якісь там гноміки, то тут собачки. Вони дуже кумедні, за ними дуже весело дивитися. Ну і ти занурюєшся нібито в таку якусь дитячу, затишну атмосферу безпеки, радості і казки. Ну а насправді ось ця конкуренція між Лафаєт і Printemps – це така м, ділові змагання, які включають в себе, звичайно, створення оцих вражаючих святкових вітрин, пропозиція ексклюзивних різдвяних товарів, подарунків, створення особливої атмосфери за допомогою прикрас і ілюмінації. Тому що загальна мета цих двох універмагів – це привабити якомога більше покупців, пропонуючи їм унікальний різдвяний досвід і можливість, звичайно, купити подарунки для людей, яких вони люблять, які дорогі їхньому серцю. Ну що, підписуйтеся на мій канал і будемо з вами разом досліджувати тему Різдва, творчості, смаків життя. Ваша Julia Dmukh. Обіймаю вас всіх і бажаю гарних свят. Най буде затишок і мир у кожному домі. Всім пока-пока!